Всім привіт! Вітаю на Рябініна йога. І сьогодні ми з вами зробимо а, практичне заняття для того, щоб зняти набряки з наших ніг. Я вам розкажу, як це легко робити, якщо ви в подорожі, якщо ви в літаку, в автобусі, і як ви можете допомогти собі прямо за декілька хвилин зняти цю отечність, набряки з ваших ніг. А також поговоримо про те, чому виникають набряки в нашому тілі, і потім зробимо з вами під таймер зразу таке практичне заняття. У попередньому теоретичному відео про набряки я розповідала, що основними причинами набрякливості ніг або тіла в цілому є висока вживаність сахару, углеводів та солі, а також мало руху та мало вживання зелених овочів і фруктів, які зберігають і приносять нашому тілу калій. Давайте з вами розберемо, якщо ви у подорожі, ми можемо з вами зробити саму-саму класну вправу, яка дуже швидко знімає набряки. Але що важливо враховувати, якщо у вас є порушення стопи, такі як плоскостопість, поперечна або продольна, якщо у вас є вальгус великого пальця, ви маєте розуміти, що вам потрібно працювати зі всією стопою, бо одні м'язи, скоріш за все, перенапружені, інші м'язи не допрацьовують. І за цього дисбалансу виникають ті чи інші складності в стопі, і вона також може набрякати, тому що не відбувається правильного процесу обміну між клітинами, рідини і е, так далі, так далі в анатомію. Тому для тих, у кого є вальгус великого пальця, тобто кісточка, да, в простонароді, або є поперечна плоскостопість, виконуйте цю вправу конкретно, не підіймаючись високо. Показую. Перша вправа, яку ви можете виконувати будь-де, це ми з вами підіймаємось на носки і падаємо на п'ятки. Підіймаємось і падаємо. Таким чином ми нашу всю лімфу трясемо по тілу. Тобто ми даємо рух там, де його зазвичай немає. Якщо у вас є варус або плоскостопість поперечна продольна, ми е, поперечна. Продольно можна підійматися. Е, поперечно, ми підіймаємося невисоко, щоб не було перенавантаження на великий палець. І таким чином виконуємо вправу. Супер! Давайте тоді зразу зробимо це з таймером і будемо практикувати. Ми з вами будемо п'ятдесят секунд робити вправу, десять секунд відпочивати. Я буду в процесі вам розповідати про вправу, про те, що ми робимо. А також попрацюємо з тим, щоб зняти набряк, і для того, щоб укріпити нашу стопу, для того, щоб ви могли ходити, бігати, легко виконувати будь-які вправи, і для того, щоб анатомія вашої стопи, всі арочки, вони функціонували і залишалися упругими. Тому поїхали. Нашу першу вправу буде, ми будемо підійматися і падати на п'ятки. Це дуже-дуже класна вправа, саме якщо ви у подорожі десь, у вас немає можливості лягти на підлогу, у вас немає можливості рухати пальцями, да, або якось їх а, розм'яти.
Також ми з вами виконаємо далі, я вам покажу техніки самомасажу, які можна швиденько зробити. І тут що важливо, у цій вправі, коли ми підіймаємось і опускаємось, ми можемо робити це швидко і е, бахкатись на п'ятки, але е, контролюйте свій поперек. Якщо у вас є гіперлордоз, або слабкий поперек, або є болі у попереку, краще цю вправу тоді пропустити або робити її в такому комфортному діапазоні, бо оцей рух, він може викликати неприємні відчуття в попереку. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Можна робити так це швидко. Супер. Ми лягаємо на підлогу. І друга сама розповсюджена вправа – це коли ми підіймаємо ножки і ручки і ми трясемо іми. Тобто ми в прямому сенсі скидуємо з наших кінчиків пальців ніг назад, угору у тіло, а, лімфу і розганяємо кров. Чому важливо робити такі рухи, трястися? Да? Тому що а, лімфатична система, вона пов'язана з кровоносною системою дуже е, сильно. Але у кровоносної системи є насос серця, а у лімфатичної немає. І тому, якщо є якісь а, місця, де не відбувається рух в вашому тілі, а він має відбуватися всюди, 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 прям всюди, у всіх суглобах, у всіх суглобах, у всіх м'язах, у всіх ем, зв'язочках, бо рідина рухається по всьому тілу, ця лімфа, вона рухається по всьому тілу. Якщо не відбувається, виходить застой і оце саме набрякання. Прекрасно. Ми з вами підіймаємось. І можна залишатися або сісти на якусь поверхню, на диван, або залишитися тут. І ми з вами підіймаємо великий палець нагору і чотири. Великий палець нагору і чотири. Ця вправа класна для того, щоб усі великі і маленькі м'язи пропрацьовувалися, всі зв'язочки пропрацьовувалися, включалися дуже класно саме м'язи самої стопи. У кого є поперечна плоскостопість від мізинчика до великого пальця, це клас. Тренувати, напрягати. Угу. Якщо не виходить робити одночасно, ми з вами можемо робити спочатку одну ногу, потім іншу. Але вдумчиво, дивлячись, контролюючись, куди рухається мій мізинчик, куди рухається великий палець. Угу. Молодці. Супер. Відпочинок. І в мене є такий м'яч. Якщо казати про нашу верхню частину тіла, якщо з'являються набряки, ми можемо використовувати м'ячик. Якщо немає м'ячика, ми можемо використовувати просто нашу ручку, наш кулачок, наші кісточки. І якщо є м'ячик, ми йому прокатимо в зоні ключиць, бо тут е, скопляється лімфа, тут дуже багато лімфатичних вузлів. Ми можемо прокатувати вперед, над ключицею, рівень шиї, е, біля плечей.
В одну, в іншу сторону. Якщо м'ячика нема, ви можете використати кулачок і прокатувати себе кісточками або цими, або цими, як вам зручно. Таким чином, вперед-назад, вперед-вниз, тут круговими обертами. Да? Тобто давати рух і робити все в такому е, діапазоні, щоб вам було комфортно від того навантаження, щоб вам не було боляче, там синяки потім залишились. Розумієте, да? Любимо своє тіло, бережно до нього відносимося. І до ніг. Якщо у вас є, ви також можете його використовувати, я поставлю на паузу. Якщо у вас немає м'яча, ви можете брати якісь подручні средства, наприклад, це може бути ваш дезодорант, такий жестяний, да? Ви можете його також класти і прокачувати. Головне, щоб це було безпечно для вашого здоров'я в цілому, да? Щоб він там не зарвався. Я не думаю, що це можливо, але я думаю, ви розумієте. Окей, і що ми тут робимо з м'ячем? Поїхали. Ми прокатуємо праву ногу вперед, назад. Вперед, назад. Можна робити це сидячи, можна робити це стоячи. Таким чином, стоячи, ви додаєте, ви можете контролювати оце навантаження більше-менше. І прокочуємо біля зовнішнього краю, біля внутрішнього краю. Прокочуємо від мізинця до великого пальця. Можна тут знайти тригерну точку, якщо вам там десь щось щолкає або скрипить, або болить, і так надавити на неї, трошки побути. Далі п'ятка. Прокручуємо вперед-назад, вперед-назад. В нашій стопі дуже багато, тридцять три суглоби, двадцять сім кісточок, більше ста м'язів. І от між всіми всіми ними нужно зробити рух. Угу. І міняємо, інша сторона буде також працювати. Глибокий вдих-видих. Прокачуємо ножку вперед-назад. І тут перевіряйте, як ви стоїте на іншій нозі. Це важливо контролювати не тільки коли ми робимо вправи, а коли ми ходимо, коли ми бігаємо, як ви ставите свою ногу. Значить, вага має розподілятися як п'ятдесят відсотків на п'ятку, внутрішній зовнішній край масажуємо, п'ятдесят відсотків на п'ятку, тридцять п'ять відсотків на великий палець і п'ятнадцять відсотків на мізинчик. Якщо у вас є та чи інша ступінь плоскостопості, скоріш за все, ви завалюєтесь на ту чи іншу сторону і вас не допрацьовує або мізинець, або великий палець. Так, і тепер від великого до мізинчика. Можна знайти тригерну точку, тут постояти. Угу. І п'яточка. Прекрасно. І залишаючись стоя, ще дуже класна вправа для профілактики всіх варіацій плоскостопості. Це таке, знаєте, загрібання пісочка. Ми прям беремо і підтягуємо під себе. Підтягуємо кожним пальцем, намагаємось плюсні пальців підняти. Тобто не знову підняти, да, а прям протягнути під собою. Цю вправу, наприклад, якщо у ваших дітей або є проблеми зі стопою, ви можете прям насипати їм реального піска або землі і Кинути туди, знаєте, залізні яєчки, наприклад, або якісь кульки, да, якісь такі, ну, щоб не, не поранити ногу, і попросити дитину шукати, шукати в пісочку, так ритися, ритися, ритися ножкою, да, ритися, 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 розгрібати ямку, знайти клад, наприклад, да, можна лісточок якийсь запрятати. Тобто в такому форматі ігри це дуже класно працює. Міняємо ногу, так же само мізинчиком. Я виходила так на пляж, починаємо. Сідала, дивилася на захід сонця і в пісочку одночасно ножками копала. Можна робити це сидячи, якщо вам важко стояти. Можна додатково там надавити руками на коліна, коли ви сидите, да, тут, і таким чином буде вага на нозі. Тобто тут е, ступінь важкості ви е, самі для себе е, як, определяєте, вирішуєте. Взагалі, якщо у вас є проблеми саме з е, плоскостопістю, е, ці вправи бажано виконувати прям кожен, кожен день по сто, по двісті раз, прям дуже багато, якщо ви хочете швидкий результат. Якщо час є, ну, робіть трошки поменше. Але реально е, треба робити це регулярно. І для профілактики набряків також, щоб стопа була е, ваша здоровою. Робимо тепер все те ж саме, але включаємо внутрішню арку від великого пальця і назовні, назовні, назовні. Так само підкручуємо пальці під себе, плюсні пальці, основання пальців ми підтягуємо під себе. Ви маєте відчути, що у вас прям дуже-дуже сильно напрягаються і зверху, і знизу м'язи стопи. Всі зв'язочки, прям подивитися, що нога напружена. І інша нога, перевіряємо, що ми стоїмо і давимо і п'яткою, і великим пальцем, і мізинцем. І якщо ми будемо казати про ходьбу або біг, коли ви ходите, відслідкуйте, що ви включаєте сідницю. Дуже багато є моментів, що при ходьбі не включається сідниця, і це бере і поперек на себе. І далі відбуваються зміни і в стопі, і в поставі в цілому. Так. І інша нога тепер також від себе великим пальцем продавлюємо, включаємо внутрішню арку стопи. Спокійно, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Підтягуємо м'язи під себе, пальчиками підтягуємо під себе. Намагаємось провести великим пальцем максимально по підлозі. І ще. Молодці. Розумію, що мозок, мозок може супротивлятися, казати, о Боже, зачем ми це робимо? Але таким чином, навіть якщо у вас немає ніяких захворювань стопи, ви робите профілактику, ви, е, проф, ну, профілактику для своєї стопи. Ви задаєте рух, який ви зазвичай не робите. Бо ходьба в наших кросівках навіть, або будь-якій іншій В будь-якому іншому взутті, навіть там плоскому, не плоскому, на каблуки, воно все, ну, у вас не відбувається між пальчиками такого руху, як якщо ми робимо такі вправи. Тобто це додатково дає їм тоді е, туди рух. Супер. Далі ми з вами сідаємо на підлогу і тут беремо праву ножку вперед, ліву до себе. І ми пальчиками проходимо від мізинця до великого, по центру. І ми ручками масажуємо, масажуємо собі по центру. Масажуємо п'яточку, проходимо її по колу, по бочках. Проходимо до основання пальчиків, промасажовуємо тут під пальчиками. Великий палець тепер попереду розтираємо. Можна робити це, ми робимо зараз швидко, я вам показую основні рухи, які можна виконувати біля мізинчиків, по, господі, по внешній сторони стопи, да, тут по центру, продавлюємо всі арочки. Ви можете робити це в спокійному темпі, в спокійному режимі, інша нога, так само від великого пальця. Можна брати масло, брати крем, зробити взагалі собі такий ритуал прояву любові до себе, до своїх ніжок, до п'ятки. І тепер по внутрішньому краю прям прощупуємо, прощупуємо, прощупуємо. Дійшли до основання пальчиків. По зовнішньому краю тепер тут можна. Якщо ви самі не можете, наприклад, дістати, да, можете попросити вашого чоловіка, хлопця, доньку. Можна брати кісточками своїх пальців і так промасажовувати себе біля основання. Угу. Підійматися вгору біля п'ятки. Можна брати так двома пальчиками ще тут масажувати. Супер. І там, де ви відчуєте, що вам потрібно, масажуйте до комфорту. І саме прикольне, саме класне, те, що ми робимо з дівчатами на наших заняттях з йоги та на руханках, я часто даю, це активна шавасана. Вона запускає повністю по всьому тілу рух лімфи. Тобто не тільки у, до нашого коліна, да, зараз ви маєте відчувати таке приємне відчуття у наших стопах до коліна, бо включалася і голінь, угу, а все тіло робиться дуже легко. Давайте. Ми починаємо піднімати спочатку п'ятки і трястися, трястися, як перша вправа, дуже схоже. А тепер відриваємо повністю. Супер. Додаємо плечі, додаємо таз. Супер. Ще трясемо ручками. Підіймаємо руки догори. Трясемо, трясемо, трясемо. Сильно, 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 сильно. Можна руки в сторони, можна покрутитися тазом, можна право-ліво поперепригувати, повідбивати п'яточкою. Ще трясемо, трясемо, трясемо. Можна на двох, можна додати таз. І ще десять секунд. Ще трясемо сильно, сильно, сильно. Можна отак двома ногами перебирати, можна плечима.
Якщо ви додасте дихання, це буде також дуже-дуже-дуже класно. Супер. І ми з вами робимо глибокий вдих нагору, повний видих вниз. І ще один глибокий вдих нагору, повний видих вниз. Супер. І підітожити хочеться тим, що також ви можете використовувати, якщо, наприклад, я пішла на прогулянку, повертаюся, в мене набряк на ногах. Начебто рух був, да, а що робити? Ви можете піти і прийняти контрастний душ. Не хочете повністю мочитися? Окей, тільки ноги. Зробіть контрастний душ. Холодна, гаряча, холодна, гаряча. Це реально допоможе зняти оці набряклості. Далі, самомасаж. Робіть його подовше. Поставте собі таймер на п'ять хвилин, візьміть масло або е, візьміть крем, промасажуйте, попіклуйтеся про свої ножки. Е, якщо ви зробите це також своєму партнеру, це буде взагалі просто топ-клас. Е, особливо чоловіки це обожнюють. Далі, якщо, наприклад, у вас критичні дні, або ви хочете порекомендувати щось для своєї бабусі, або похилого віку, да, людині, або у вас є просто якісь інші проблеми в тілі, і не одна з цих вправ не дає вам можливості, ну, я в це не повірю, звісно, але, наприклад, не можете сьогодні, немає у вас на-, настрою, але вам потрібно щось зробити. Ви можете лягти на підлогу і покласти ноги просто на будь-яку возвишеність, на диван. Можна їх закинути на стіну і потримати в такому положенні. От скільки вам, скільки вам є часу, от стільки потримайте. Особливо люди, які ходять на підборах. Ну, я думаю, що дівчата всі це знають, що коли ти на підборах, в тебе дуже наливаються кров'ю ноги, і якщо їх підняти, це значно полегшує відчуття в стопах і покращує цей стан. А також хочу додати, що активні техніки дихання, вони також запускають рух лімфи по нашому тілу. Ви починаєте розганяти свою кров і таким чином додатково ще рухається лімфа по нашому тілу. Тому, дівчата, такі вам вправи. Сподіваюсь, вам було комфортно їх робити, вам було зручно, все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, або є просто будь-які питання щодо вашої конкретної ситуації чи в загальному плані, напишіть мені, будь ласка, або в Instagram Direct, або у цьому відео під ком- в коментарях. Я залюбки вам відповім і буду корисною для вас. Також підписуйтесь на мій канал, будь ласка, там є багато класних відео і для підкачки, кріплення, і просто для розтяжки. Також запрошую вас у мій йога-клуб, де ми працюємо не тільки з конкретною якоюсь частиною, а з усім тілом. Виконуємо повноцінні практики, все тіло, покращуємо нашу гнучкість, укріплюємось, розвиваємось, працюємо з диханням, медитуємо, просто підтримуємо одна одну у цьому шляху, у цьому житті. Буду рада вас всіх бачити і дякую, що були зі мною. Намасте!